В Одесі бетонна стіна впала на чоловіка. Через сильний удар та громіздкість залізобетонних конструкцій бідолаха не зміг самостійно вибратися.
Человек привален не только плитой, но еще и конструкциями перегородок э, и стен несущих, которые лежали непосредственно на несущей плите.
Через велику вагу плити рятувальники задіяли автомобільний кран, аж потім гідравлічну подушку. Все це забрало чимало часу. Непритомного чоловіка віком двадцять п'ять-тридцять років рятувальники передали медикам. Ті, борючись всілякими методами за життя потерпілого, не змогли його врятувати. Як з'ясувалося, чоловік у занедбаній будівлі різав сваркою метал. За попередньою інформацією, саме через це і стався обвал залізобетонних конструкцій. Зважаючи на те, що будівля тривалий час не експлуатується, не огороджена парканом і належно не охороняється, такі руїни приваблюють людей. Одні розбирають стіни, інші вирізають метал, а дехто грається в піжмурки. Для дітей забавки в розвалинах – екстремальна гра, яка часто закінчується трагічно, а винного знайти надзвичайно складно. Розплутати клубок, кому саме належить територія, на якому балансі закинута будівля і чи повинна вона охоронятися, майже нереально. У таких трагедіях нитка розслідування обривається.